Всім доброго раночку. Вітаю вас зі Святою Тройцею. І поки, допоки ранок, хочу трошечки показати, допоки сонце не споплюжило трояндочки, які саме сьогодні зранку розквітли, допоки такий у них гарний вигляд. Тому що от завчора який вигляд у троянд. Це такий кущик гарненький Крістофер Марло. Ось Тамарікс і бузина Black Lace. Ну, на бузині вже все, он, ось бачите, отут почали е, засихати суцвіття, все дуже швидко роз, е, засихає, тому що саме сонце пече дуже. Ось ем, Let's Celebrate е, також гарненько зараз розквітла. І допоки ще самі квіточки гарні, не ряпачки. Ось що з вчорашнього дня. Ось Artemis також, о, уже все зрозуміло, на Artemis відповідно нападає. Їдять, ну, завжди їдять світлі троянди. Ну, ось навіть щось, бачите, не вистачило сил розквітнути. Ну, так, дуже багато е, пуп'яночків, але щось не сильно. Ось пуп'янок також, мабуть, уже й не розквіт би. Askot дуже гарно також розквітає і пуп'янків заклав, але також сил не вистачає, от як в Askot така гарне складаються листя. Помпонела, думаю, що розквітне, тому що вона розквітає тільки в суху погоду. Якщо тільки дощі, то вона не розквітає. Ось як гарненько клематіс також розквіт.
На фоні бузини дуже гарно виглядає букет парфе. Ну, майже рожевого кольору не видно, тому що зразу вигорає. Ось, але гарні такі букетики. Sympathy також. Ось як гарно виглядає. Ось одна квіточка Claire Austin. До речі, що стосується Claire Austin. Ага, ось дивіться, що робиться. Ну, що тільки... Ой, <laughs> перелякалася. Дивіться, скільки їх там багато налізло. Скажіть, у кого є Claire Austin? Е, ви можете полюбуватися ними чи ні? От вона у мене вже років шість зростає, і я е, ніяк не можу нею любуватися, тому що вона кожного разу погано розквітає, щось їй не так кожного разу. Мабуть, вона піде за забор. Це оранж Мейландіна. І що я вам повинна сказати, я її викладала сюди на паркан, але вона постійно щось хворіла, постійно щось не так. І це в цьому році, коли я її на нуль обрізала, то прям в шокі від неї. Ну, в ній мені що подобається, що довго зберігаються квіти, довго вони не опадають. І от бачите, такі прям букетики. Це ось Стефані Бароненцу Гутенберг, щось вона так дуже повільно розквітає. Ну, це ж вона пострадавша, та як її з'їв жук той чорний. Pere de Ronsard ще не розквітне, щось він також туго. Вентіло, от як ця розквітла. Ось які гарні прям трояндочки. Ця вже, я так думаю, і не розквітне, бо її вже припекло, а ця ось розквітше. Ось дивіться, як гарно виглядає ем, Golden Celebration. Квіточки ще не е, споплюжило сонце. Вони, дивіться, які красоти. Ой, доктор Masad, дивіться, як гарно, суперово виглядає. Він в мене недавно, я не бачила навіть, щоб він так розквітав.
Ой, як... Але вже починають квіточки такі ставати більш на тряпочки схожі. Ой, дивіться, яка в нього тут підложка чудова. Ви бачите? На сонці, можливо, не сильно видно зараз. Ось, дивіться. А тут сфокусується. Дивіться, яка тут підложка чудова. Ой, супер. Гарнюні, це перше вперше. Ой, це вже не пам'ятаю, чи Big Purple, чи щось таке. Це також з нових щось в мене не відклалося. Потрібно в записах подивитися. Ось розквітає Lios rose. Ой, тут їй зараз, допоки бузина дає затінок. І, відповідно, ось Барбарису Марія тут теж непогано. З цієї сторони трошечки е, присохли он і вже вицвіли листячко. А тут, дивіться, який лаймовий, безподобний колір. Це таке притінення, це дуже гарно. І саме Lios rose, тільки вона щось така <laughs> різних розмірів. Ці маленькі, що відросли вже, а ці ось десь уже сантиметрів по шістдесят видала. Трійця сьогодні, але лаванда не квіт, не розквітла ще. Ну, Golden Celebration. Прям супер, супер, супер. І доктор Масад також. Прям букети квітів. Вчора я там парочку вирізала, ті, що були. І тут на арці також гарно розквітла. Але вже все ось, дивіться, це вже присихає. Дуже швидко, дуже швидко, коли така погода. Так, це що в мене? М-м-м, забула. <laughs> Забула пересаджений, але квіточки гарненькі. <laughs> Забула назву. Добре згадаю. Ох, ось ще один з останніх маків розквіт. Такий колір неповний, але це також не знаю, що за трояндочка, тому що це мені дісталося від людини, з якою ми дружили, і вона померла. І це також від неї. Не знаю назву, але трояндочки гарні.
Coca Loca. Ой, дивіться, Coca Loca, а тут який вже колір. Кожний раз інший і інший все розквітають квіти. Тут ось такого кольору. Прям пудровий якийсь, мабуть, трошечки бусково-пудровий. А тут майже вже коричневий. Такий кофейний. Яка вона цікава трояндочка. І угу. Бджілка вилізла. Добре, що мене не вкусила. Тут уже все. Augusta Luisa, Augusta Luisa. І вчора вона трималася навіть під жару. Гарна квітка, але в цьому році вони невеличкі. Багато заклали пуп'янків. Ось Ешлі. Це в цьому році, трошечки зараз закрию. Ось в цьому році вперше вона так гарно квітне. Що тут? Угу. Отак, це вже більше розкрилося, це тільки розкривається. Це, це також говорить про те, що це Ешлі, складення пелюстків. Саме ось так. Такий колір, ну, рожевий, мабуть, і дуже красивий е, колір саме бутонів. Ось, дивіться, такий трошечки, як пудровий присипаний. Ну, ось так взагалі виглядають. На арці також Jasmine починає розквітати. Але вже все, як тряпочки також стають. Вчора зранку її полила. Он, дивіться, на арці також квітувати буде довго. І в минулому році вона квітувала доволі довго. Ось так. Але я так думаю, що квіточки такі будуть уже маленькі, великих не будуть. В минулому році то перше квітування було більш таке, крупніші цвітки були.
Teguila. Трошечки отак там. Teguila. В текілі, що мені подобається, що тут же, бачите, вона різнокольорова. Ось бутончики які, потім такі, потім такий колір, і потім ось такий іде, і потім вже вигорає на світлий. Ось це, що це у мене? Забула також, що це у мене, але квітує це також знову, щось перезабулася, але квітує гарно. О, до речі, ось який клематіс. Що в нього так багато? два, чотири, шість, дев'ять пелюстків. Не зрозуміло. Я його підсадила тут. Ну да, там, там більше, менше. Але ось уже манюсінькі розквітають, також вологи не вистачає. І тут Jasmine, в Jasmine, що одне, що, якщо хтось буде садити, то е, краще на арку садити, тому що е, всі в неї квіти, вони е, вниз нагнуті. І ти їх можеш розглядати тільки коли вони ось на висоті. І отак, бачите, видно. А так, звичайно, ти їх не бачиш. Ось також розквітла. Це е, чи лимон помпон, чи Каталонія, не знаю. Е, я е, купувала як лимон помпон, ну, але щось так дивлюсь на неї, вона мені дуже нагадує Каталонію. Зараз так стану. Можливо, я, можливо, я не права. І ось там також трошечки квітне трояндочка, назву її не знаю, але довгі роки вона гарно квітує. Що гарне тут, тримаються дуже довго квіти. Бачите, це вже в неї такі тверді пелюстки. І ось вчора обробили від тлі, тому що ось яка гарнюзна розкривається. І оці, від, можна сказати, які вже відквітували, Квіточки, вони тримаються, тримаються і тримаються. Ось таким чином. І навіть вже тут серединка буде темна, а квітка вже майже пелюстки будуть білого кольору, але все одно воно буде триматися. Все, ось дивіться, Jasmine вже все. Навіть смолка, ось який вигляд в неї. Ось одна розквітає і вже зразу засихає. А ця, не встигнувши проквітнути. Так що, отакий вигляд. Відквітають також ось трави. Я трошечки в холодочку, то трохи ще більш-менше. Так, шавлія вся, вон також уже відквітла. Ось пірейка, яка гарненько також квітне. Ну, але не бачу тут великої в ній краси. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня. Зі святами вас. Ще раз гарно відсвяткувати в наш час. Думаємо, все буде добре.